Яка мила собачка. У мене для неї є невеликий подарунок. Так, він і справді невеликий. Іди сюди, малюк. У мене є кісточка побільше. Всі ваші кісточки тьмяніють на тлі тієї, що є у мене. Тож тепер песик буде моїм. Ось ще, я перша до нього підійшла. Ой, здається, йому не подобається, що ми сперечаємось. Що відбувається? Нічого собі. Здається, на нас чекає щось цікаве. Мені не пощастило, у мене малесеньке відро Мальтізерс. А мені пощастило. Ого! Ага, усі найбільші цукерки дістались мені. Але першою буде та, кому менше пощастило. Вже починаю. Може, мені і дісталась найменша порція цукерок, але вона точно сама смачна. Здається, це ще не все. Всередині ще є цукерки. Ой, бачила б ти своє обличчя. Ось до чого приводить жадібність. Ай, добре сміється той, хто сміється останній. Давай, їж. Нарешті. Я просто обожнюю ці цукерки. Буду рада з'їсти все і одразу. О, так, це просто нереально смачно. Ой, у мене тепер усі руки в шоколаді. А це, до речі, прикольно. Зараз я повністю занурю руки в відерце і перетворюсь в майлі руки Мальтізерс. Дівчата, виявляється, так навіть зручніше ласувати. Може, так і зручно їсти маленькі цукерки, але великі їсти треба інакше. Кожна кулька – це повноцінний смаколик, тож насолоджуватися треба по повній. А як щодо того, щоб поділитися з подружкою? Руки геть, це мої цукерки і лише мої. Ну нічого, я знаю, як дістатися до цих цукерок. Мені допоможе звичайний пальник. Отак, вийшло. Неперевершено. Ей, а де мої цукерки? А, пробач, Кенді, я просто не змогла втриматись. Ану, йди сюди. Упс. От візьми все, що залишилось. Мені знову не пощастило. Маленька пляшечка. А у мене величезний балон. Ой, здається, я помилилась. Величезний балон дістався Майлі. У моєї жуйки є лише один плюс. Я можу спробувати її перша. Іди сюди, смаколик. Це неймовірно.
Повний захват. Шкода, що так швидко закінчилось. Проте зараз настав час бульбашок. Ой. Фу, яка гидота. У мене тепер все обличчя липке. Годі сміятись, краще їж свою порцію. Ну, це я й з задоволенням. Я також хочу нею насолодитись, а потім надути саму велику бульбашку. Ого! Погляньте, у мене вийшло надути кульку. Вона навіть літати вміє. У мене з'явилась класна ідея. Я можу зробити цілу купу кульок. Оп, а от іще одна. У мене навіть стрічка для неї мається. Ну, а прив'язувати кульки я буду до пляшки. Ну що ж, продовжимо. О, ні, моя кулька улітає. Ну от, хотіла зробити гарно, а зрештою залишилась без смаколика. Майлі, залишилась тільки ти. Ура, ура! Нарешті. Тільки ось як мені цю жуйку спробувати? Видавити не вдається. Дівчата, допоможете? Велике дякую. І так, обережно нахиляємо. Отак. Ось це інша справа. Яка ж смакота! Ей, стоп! Досить! Не треба виливати жуйку мені на обличчя. Ти щось сказала? На мою думку, вийшло дуже весело. Нічого веселого не бачу. Я зараз таку бульбашку надую, що ви просто луснете від заздрощів. Ой-ой, вона така велика, що, здається, ми луснемо, а не вона. Дівчата, а це і справді весело. Тепер і ви також липкі та противні. Ніколи не бачила такого маленького кавуна. А в мене класичний кавун. Напевно, солодкий. А мені нічого не дісталось. Ну що за несправедливість? Ой, здається, щось летить. Ого, мабуть, це мій кавун. Нічого собі. Ось це так розмір. Ну що ж, у мене хоч і самий маленький кавун, але це краще, ніж нічого. Для початку я позбавлюсь від кожури.
Ну а тепер можна насолодитися смачною м'якотю. Дуже смачно. Щоб не було кісточок, було б ідеально. Ти що, плюнула в мене кісточкою? Я, звичайно, розумію, що ти заздриш, але плюватися було не обов'язково. Ну і що ж, кавунчик, час тебе з'їсти. Але як його краще розламати? Думаю, краще це зробити за допомогою старого доброго карате. Ай, боляче. Ого! Розбити кавун у мене все ж таки вийшло. Значить, нарешті можна їсти. Ложка готова. Я приступаю. Який він ароматний і соковитий. Хочу ще. А що робити мені? Цей кавун дуже великий. Як би його розламати? Знаю, я зроблю це за допомогою динаміту. І так, час пішов. Динаміт? Рятуйся, хто може. Ого, було голосно, але круто. А ще дивіться, скільки тут шматочків кавуна. Пригощайтесь, усім вистачить. Клас, велике дякую. Це не сендвіч, це просто хлібні крихти. А ось у мене повноцінний сендвіч. Ого, ось це порція. Так-так, я щасливчик. Кенді, давай їж свої крихітки. І справді час обідати. Я вже зголодніла. Такий маленький, але дуже апетитний. Ой, а це що? Я мало не ковтнула зубочистку. Так, краще їх одразу прибрати, бо вони зовсім не їстівні. Ось так то краще. Мабуть, я наслідую твій приклад і теж одразу витягну шпажки. Тепер можна спокійно насолоджуватися сендвічем. Які смачні. Ей, Кенді, ти що накоїла? Ой, пробач, я просто дуже голодна. Ти його облизала? Тепер я його їсти не буду. Проте мені дістався додатковий сендвіч. Ну що, настав час для моїх гігантів. Тільки як мені їх підняти? Якісь вони дуже важкі. Фух, я втомилась. Зачекайте. У мене з'явилась ідея. За допомогою шпаги я розділю сендвіч на велику кількість маленьких. Ось так. А тепер насаджу їх на дерев'яну шпажку.
Дивіться, я винайшла нову страву. Шашлики із сендвіча. Це така смакота. І так їсти набагато зручніше. Ох, здається, я вже наїлась. Нічого собі. Ось це ти погладшала. Ну так, трохи набрала. Ой. Падаю. От ненажера. Ага. Хочеш ще більше таких веселих та захоплюючих challenges? Тоді залишайся з нами, далі буде цікавіше.